Так, всім привіт. Значить, е, трошки, трошки я не розрахував, е, то, що в мене залишилося, бачите, ця плата залилася повністю. Якби нормально. Ця е, трохи на, наполовину не долялася. От тут якби вже є, отам на, на кінці, а тут немає, повністю ще не залята, і ця теж. В принципі, я думав, що мені хватить якраз на всі, але не хватило. Тут навіть, тут лише там на дно трошки, от видно, дотекло і все, не хватило. Тому, тому, коротше, треба ще трошки почекайте. Я вже заказав, оплатив все. Сьогодні, надіюсь, відправлять. І буде вона вже, і буде вже залито завтра, там післязавтра е, вистигне, то вже вам відправлю, перевірю. В принципі, все. Я думаю, що вже цю я сьогодні ще раз перевірю. Вона вже, якби можна сказати, що все, лише отут верх. І ця вже повністю теж сьогодні перевірю, так якби, так як має бути. Так що, отак от. День-два і буде, будете мати вже свої плати. Так що, отак от, в принципі, на сьогодні, на ранок, якби все. Там світла знову немає і довго не буде. Тому буду, буду робити далі. Так от, в загальному покажу картину, що тут у мене ще лишилося. Як бачите, лишилося тут ще в мене багато. Це все теж коробочки, ті дві там, то ваші плати, що зроблені. А ці всі решта, то все треба робити. Тако. І там ще в мене є на столі. Одним словом, є чим зайнятися, роботи багато, хватає. Так що займаюся, працюю. Бувайте вам теж гарного дня і всього доброго.